Найцікавіші факти про Трампа президента. З вами український історик Олександр Алфьоров. Президент Трамп став першим в історії Сполучених Штатів Америки президентом, який до обрання на цю посаду, тобто ще до першого свого терміну, не обіймав жодної військової або політичної посади. Лише дві людини були президентами США через термін. Це президент Гровер Клівленд, це 1890-1880 роки, та Дональд Трамп. Той був 22-м та 24-м президентом, а цей 45-м, 47-м. У своєму сьогодні 78-річному віці він є найстарішим переможцем президентських перегонів у Сполучених Штатах Америки. І про антирекорди: Трамп є першим в історії президентом США, якому двічі оголошували імпічмент, а також першим президентом, якого визнали винним у скоєнні тяжкого злочину.